Виконуємо номер 1352 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спростивши спочатку ліву частину рівняння, розв'яжи його і два рівняння. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення, помножимо мінус 0,2 спочатку на 4, а потім на змінну х. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. 0,2 помножимо на 4. Маємо 0,8. Та наш мінус мінус 0,8х. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. При цьому перенесемо кому на один знак. 1,4 поділимо на 8. Отримаємо 0,13. Записуємо відповідь. 0,13. Завдання друге. Помножимо мінус 3 сьомих на мінус 0,6, а потім на змінну х. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль добутку. Помножимо модуль першого множника на модуль другого множника. 0,6 подамо у вигляді звичайного дробу. 3 сьомих множимо на 6 десятих. Отримаємо 18 семидесятих. А 6 і 10 давайте скоротимо на 2. Це буде 3 і 5. Тоді маємо 9 35. Подамо зразу мінус 1,44 у вигляді звичайного дробу.
І скоротимо зразу на 4. 11 і 25. Маємо 9 35х дорівнює мінус 1,1125. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо на 9 35. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. 1,1125 подамо зразу у вигляді неправильного дробу. Це буде 36 25 поділимо на 9 35. Ну а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І будемо скорочувати. 36 і 9 скорочуємо на 9, 35 і 25 скорочуємо на 5. Маємо в чисельнику 28, в знаменнику 5. Мінус 28 п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус 5,3. Записуємо відповідь. Мінус 5,3. Ми, спростивши спочатку ліву частину рівняння, розв'язали його. Номер 1352 виконано.